чотириста сорок дронів та тридцять дві ракети. Таку кількість зброї застосували сьогодні росіяни для атаки на Україну, повідомив президент Володимир Зеленський. Левова частка прилетіла по столиці. Тут загинули чотирнадцять і поранені майже сотня людей. Утім, цифри ще можуть змінюватися, адже пошуково-рятувальні роботи на місцях ударів досі тривають. Найбільших руйнувань зазнали Солом'янський та Дарницький райони. У Солом'янському районі балістична ракета повністю знищила під'їзд багатоповерхівки. У посиленому режимі працюють усі служби, щоби швидко розібрати завали. По всьому Києву зараз працюють дві тисячі фахівців. На допомогу столичним рятувальникам прибули колеги з Київської та Черкаської областей. Задіяно також пошукових собак. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.
Провалилась ракета, зайшла е, балістична настільки глибоко, що провалило навіть бетонні перекриття в підвал. Е, Тому е, ми.